Колекціонери – це справжні чарівники, які завжди наче на хвилі пошуку нового скарбу. Вони годинами можуть розповідати про свої колекції, ділячись історіями, які могли б стати основою для фільму. Хто такі ці фанати мініатюрних будиночків? Вони наче з іншої планети, де захоплення життям в мініатюрі стає стилем життя. Архітектура, мистецтво, історія – все це для них, як улюблене кіно, яке можна дивитися знову і знову. Та ви, мабуть, думаєте, що це надто складно, правда? Не поспішайте. Колекціонери мініатюрних будиночків – це не якийсь загадковий орден. Вони не сидять у запилених бібліотеках, копаючи старовинні книжки, хоча і це цікаво, погодьтеся. Часом їхнє захоплення виглядає не менш круто, ніж збірка марок чи монет, і дякувати Богу, для цього не треба бути професійним мистецтвознавцем. Навіть якщо ваш перший мініатюрний будинок нагадує іграшку, це може стати початком чогось грандіозного. Хто знає, можливо, із часом ваша колекція вразить навіть найбільших експертів у цій галузі. А поки кілька цікавих фактів, якими можна вразити друзів, показуючи свою колекцію. Цікаві факти про лялькові будиночки. Ляльковий будинок з казки Беатрікс Поттер «Дві погані миші» має реальний прообраз. Це будиночок племінниці Норманна Уорна, Вініфред, який збудував її люблячий дядя. Беатрікс Поттер описала його в своїй книзі. Лялькові будинки – справжній королівський подарунок. Один з найвідоміших – будинок королеви Мері, збудований у 1924 році архітектором сером Едвіном Лютіенсом. У цьому будиночку є все, від діючого водопроводу до мініатюрних пляшечок у винному льосі. Мініатюрні будиночки і живопис. Отак, живописці теж не залишалися байдужими. Наприклад, художник Джакоб Епл зобразив на полотні ляльковий будинок, який дійшов до нас практично в первозданному стані і зараз перебуває в Рейхсмузеї в Амстердамі. А поети, як Пушкін, навіть вірші писали. У своєму листі він розповідає, як на обід у ляльковому будиночку подавали смажену мишку замість поросяти. Лялькові будиночки – це, наче портал в історію. З мінімум інтер'єрами можна легко дослідити культурні та побутові зміни. Наприклад, мініатюрний білий дім Джона Зейфеля кожного разу оновлюється відповідно до зміни президента США, чим не хроніка сучасності. На цьому все. Не забудьте ознайомитися зі статтею про найдорожчі ляльки, якщо стане цікаво, які ще сюрпризи є в світі мініатюр.